Мої вітання всім шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на Т Р К Львів черговий випуск футбольного огляду «Пас». Карпати здобули першу перемогу на арені Львів. Соснівка вперше в історії розпочала виступи в аматорському чемпіонаті України. А у прем'єр-лізі Львівщини зіграно матчі четвертого туру. Детальніше про ці та інші події футбольного життя регіону дивіться далі. Карпати підкорили Говерлу. У західноукраїнському дербі підопічні Володимира Безуб'яка здобули першу перемогу на арені Львів. У цьому поєдинку відразу двоє гравців зелено-білих забили дебютні голи у прем'єр-лізі України. Розпочав розгром ужгородської команди Денис Мірошниченко. На початку другої частини гри Олексій Гоцуляк подвоїв перевагу своєї команди. А новачок львів'ян Густаво Лещук, розстрілявши голкіпера гостей, поставив крапку в матчі три нуль. І Карпати повертаються на сьому позицію у турнірній таблиці.
Програвати ніхто не любить і від поразки позитивних вражень ніяк не може бути. В першому таймі ми ще старались до пропущеного гола, вибрали тактику, при якій ми могли протистояти команді Карпатам. І в нас, в принципі, получалося, і були моменти, які ми не реалізували. Звичайно, пропустили гол, де провалилися в обороні. Десь емоції потухли в хлопців, чогось їм не хватило.
Ми знали силу команди суперника, знали свою силу, тому ми поставили трьох креативних футболістів в центральну зону, три півзахисника, які добре грають на атаку, які контролюють м'яч. В принципі, організація атакуючих дій нам це все вдалося, що ми запланували. А от в обороні у нас були проблеми, тому що при стандартних положеннях біля чужих воріт не верталися в свою зону вчасно, не перекрили праву, ліву сторону, тому в нас ми отримали два моменти в свою, біля своїх воріт небезпечних. А так, навіть би і пропустили, я думаю, команда була налаштована тільки на перемогу.
Скала вкотре підтвердила реноме виїзної команди, принаймні за набраними очками. У Горностаївці підопічні Василя Малика розгромили місцевий «Мир» з рахунком три нуль. Після цієї перемоги стрияни зберегли другу позицію і скоротили відставання від лідера до п'яти очок. У першому колі на полі суперника завдяки дублю Рябушка та голу Скакуна стрияни здобули нелегку перемогу три два. Продовжили приємну традицію малиново-зелені цього разу, здобувши чергові три очки і знову провівши три голи у ворота команди з Херсонщини. Відкрили рахунок гості вже на шістнадцятій хвилині. Після того, як воротар «Миру» вибив м'яч кулаком, першим на добивання був Дмитро Скакун.
Після перерви «Скала» стала грати у своїй улюбленій манері від оборони. І така тактика призвела ще до двох голів ворота суперника. На сімдесят другій хвилині після подачі зі штрафного, який виконував Михайло Березовий, вдало головою зіграв Роман Подоляк, який з лінії воротарського майданчика подвоїв рахунок. А не минуло й двох хвилин, як своє вагоме слово сказала зіркова пара Цюцюра Пришнівський. Василь, що вийшов на заміну на лівому фланзі, легко розібрався із захисником і виклав м'яч на партнера, який поцілив у лівий кут нуль три. На сімдесят восьмій хвилині господарі залишились у меншості, за друге попередження вилучили Павла Чмеленка. Щоправда, цей бонус вже не був потрібен команді Василя Малика, яка переконливо довела матч до перемоги. Наступний поєдинок «Скала» проведе у Стрию тридцятого квітня проти ще одного дебютанта другої ліги Барси зі Сум. А от у юніорів «Скали» справи не такі позитивні. Вихованці академії у рамках двадцять п'ятого туру першості країни серед юніорських команд клубів прем'єр-ліги зустрілися із маріупольським «Іллічівцем». І хоч стрияни у турнірній таблиці були попереду від суперника на десять позицій, спромоглись лише на нічийний рахунок.
Розпочали вихованці Павла Кікотя доволі активно. На чотирнадцятій хвилині Євген Заїченко вибивав з кутового. Однак довести почати до кінця малиново-зеленим не вдалося. Володимир Заїменко, пробиваючи головою, трохи схибив. Щоправда, вже через дві хвилини ситуація повторилась уже з кращим фіналом. Рахунок відкрив центральний захисник Владислав Барський.
Стандарт угловой.
Стандарт. Пішов на кутовий, поборовся, зіграв на випередження, забив.
Здавалось би, після забитого голу малиново-зелені мали б грати ще активніше. Натомість в атаку пішли гості із Маріуполя. Гравці ж академії у своїй грі принишкли. Зате хлопці Іллічівця зуміли відігратися. Передача з правого флангу, і Олександр Дністрянський вирівняв рахунок.
Увидел, что сейчас будет.
Побачив, що зараз буде подача на дальню штангу, трошки затримався, вчасно пішов на дальню штангу і забив гол.
Відновити звання фаворита матчу стриянам не вдалося. Та й особливо гострих моментів до кінця гри теж не було. Фінальний свисток на табло один один.
Пацаны все бились до конца.
Хлопці всі боролись до кінця, гра була дуже важка, команда «Іллічівець» не поступалась у боротьбі. У них команда молода, там в основному хлопці з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — дев'яносто восьмого років народження, можливо, готуються на наступний рік. Ми старалися, можливо, не вдавалось, забракло удачі.
По-перше, забракло трошки нам такої спокійності в, вже в останній фазі атакуючих дій. Трошки забракло агресивності при стандартних положеннях. Ну, що, чесно кажучи, ті моменти, які ми мали сьогодні, це тільки після стандартних положень, після штрафних, після кутових. Ну, там трошки треба було ще більш агресивніше бути. Хоча ми і забили після стандартного, після кутового, так дуже агресивно там грали. Ну, а в кінцівці вже нам не вистачило майстерності.
А от тренер команди Іллічівець своїми підопічними повністю задоволений.
Сегодня я
Сьогодні це була, я вважаю, одна з наших найкращих ігор. Хлопці не на всі сто, але в більшій мірі виконали наші тренерські настанови, грали, як ми і просили. Помилки, звичайно ж, були. Вони потребують детального вивчення.
Сказал, что не надо смотреть.
Сказав, що не потрібно дивитись, на якому вони місці, всі команди рівні і виграти може будь-хто. Казав не боятися грати більше, брати гру на себе біля штрафного і обережніше грати на стандартах.
Павло Кікоть, хоч і не радий результату гри, каже, що рахунок закономірний.
Більше моментів таких стовідсоткових і не було, крім там стандартних положень і якось нагнітання. Ну, у суперника я також там не побачив таких реальних моментів. Той гол, що вони забили, і більше я, чесно кажучи, не пам'ятаю.
Після цієї малоприємної нічиї юніорам «Скали» залишається лише добре проаналізувати помилки, аби у наступних поєдинках показати сильнішу гру.
Будемо працювати, будемо розбирати цю гру і готуватися до наступної гри. На жаль, дуже тяжко ми розуміємо, ну, ми справляємо свої помилки. Дуже тяжко. Ми про ці помилки після кожної гри наголошуємо, показуємо, ну, сприймаємо дуже, дуже тяжко це наші помилки і, на жаль, повторюється одно і те же вже, вже не першу гру. Це більше тактичні помилки при обороні, при перелаштуванні з флангу на фланг лінії оборони і півзахисників. Там дуже великі у нас зазори робляться.
Наступний матч вихованці Павла Кікотя проведуть проти Олександрії уже першого травня.
Соснівка вписала ще одну яскраву сторінку у свою історію. Вперше місцевий гірник виступає у чемпіонаті України серед аматорських команд, у якому цьогоріч бере участь двадцять чотири колективи. У стартовому поєдинку підопічні Володимира Підкіпняка приймали ще одного дебютанту турніру – футбольний клуб «Луцьк». Соснівський гірник завжди намагається тішити своїх уболівальників змістовною грою та красивими голами. У вербну неділю відбулося вже друге відкриття сезону на стадіоні шахтарського містечка. Цього разу на всеукраїнському рівні. У святковий день отець Зіновій поблагословив футболістів та вболівальників, окропивши усіх свяченою водою. Як і годиться, капітани обидвох команд підняли національний стяг України, а гравці, представники команд, гості та глядачі в унісон виконали гімн держави. Лунали вітальні слова від червоноградської та соснівської влади.
Соснівка, завдячуючи футбольному клубу «Гірник», з кожним роком займає почесні місця на футбольному Олімпі. Я вірю, і ми всі бажаємо, щоб наша улюблена команда і надалі перемагала, щоб цей чемпіонат став для вас успішним.
Вагому сторінку в історії клубу «Гірник» вписав минулого року, коли сходу виграв аматорський кубок. Апетит приходить під час їжі, і ось соснівська команда відважується на новий здвиг, спробує підкорити вершину і в чемпіонаті України.
Минулий рік, ви знаєте, ми виграли Кубок аматорів. Цього року ми стартанули в чемпіонаті України. Ну, е, задача соснівської команди завжди, кажуть, приносити радість вболівальникам футболу. Ви бачите, що у нас вболівальників багато, і Соснівки, і з Червонограда, і з Ок- і Сокаля, і з окружніх сіл. Ми будемо робити все для цього, щоб вболівальники отримали задоволення від футболу.
Гості футболісти Луцька представляють собою команду досвідчених, але вікових гравців. Це повністю використали підопічні Володимира Підкіпняка, які з перших хвилин насіли на ворота волинян. Доля переможця стала зрозумілою вже на двадцятій хвилині, коли до цього часу Хмизов двічі поставив автограф у воротах гостей. Ще через дві хвилини Сень доводить рахунок до крупного. У ці хвилини перевага господарів була більш ніж очевидною. Ще до перерви Іван Данилюк доводить лік забитих м'ячів у ворота суперників до чотирьох.
Футбольний клуб «Волинь» може закінчити своє існування. Значить, ми хочемо почати, от зараз ця команда заявилася в першість області, і зараз на аматорську лігу. Ну, значить, хочемо всі етапи пройти. Так. Завдання е, спонсори ставлять за два роки повернутися в прем'єр-лігу. Реально то чи нереально, ну, але ми будемо пробувати.
Після перерви гравці Соснівки продовжували грати у своє задоволення. П'ятий м'яч у ворота Луцька влетів після удару Богданова. Причому з пенальті гравець Гірника не забив, досягши свого після добивання. Відзначився у цій грі і ветеран команди Андрій Дева. Форвард Гірника обіграв кількох захисників, воротаря і закотив м'яч у порожні ворота. А сьому завершальну крапку у цій грі поставив Кузьміч.
Приємно перемагати, тим більше з таким рахунком. Дома, глядачі, цікавий був футбол, моменти були. Звичайно, що суперник сьогодні нам дозволяв грати так, як ми хотіли. Значить, старалися виконувати ту ігрову дисципліну, незважаючи на те, чи сильний суперник, чи слабий суперник. Тобто грали в свою гру.
Наступну гру у чемпіонаті України Соснівка проведе тридцятого квітня у Житомирі. Сусіди підписали мирову. У Самборі відбувся один із центральних поєдинків четвертого туру обласної прем'єр-ліги. У підкарпатському дербі жодна з команд не погоджувалась на втрату очок. Видовищної гри не вийшло, боротьба точилася на кожному клаптику поля. Більше про протистояння непоступливих суперників розповість Василь Старецький.
До Самбора гості з Торчинович приїхали, маючи у своєму активі дві перемоги, одну нічию і жодної поразки. Підопічні Василя Лопушанського прагнули здобути три очки і в очній дуелі зі Самбором.
Дербі завжди принципове, завжди перебуває в такій матчі, перебуває в насиченій боротьбі. Як такої гри не вийшло, Більше десь пас, то все більше ігра вийшла верхом. Хто не програє боротьбу, той мав виграти.
Футбольний клуб «Самбір» теж по-особливому готувався до принципового суперника.
Дуже нас настраювали на цю гру, розказали нам, що це важлива гра.
Обидві команди відразу прагнули захопити контроль над м'ячем, тому боротьба в основному точилась у центрі поля. Все ж перші напівмоменти створили саме господарі. А на двадцять другій хвилині наставники команд змушені були провести подвійну заміну. У центрі поля травмувались Роман Шпирка та Ігор Теплий. Першими забили таки гості. Подачу зі стандарту вдало замкнув Ігор Луць.
При подачі защитники всі не відскочили і забіг, ну, забіг за лінію і забив. Надіялись на воротаря, а там виперед воротаря і гол.
Після пропущеного голу господарі швидко хотіли відігратися і ледь не пропустили вдруге. Міг дублем відзначитись той же Ігор Луць. До свистка на перерву рахунок на табло не змінився, і команди під час відпочинку обдумували свої дії на полі.
В першому таймі намагались грати, але щось не вийшло, нам потім пропустили гол і в другому таймі нам добре виписали в роздівалці і ми мусили вже атакувати.
Схоже на те, що дійсно в роздягальні Самбора відбулася чоловіча розмова. Другу сорокап'ятихвилинку господарі розпочали жваво і дійсно захопили ініціативу у грі. На шістдесят п'ятій хвилині гравець Самбора Роман Кухарський наважився на дальній постріл і не схибив. один один.
Була атака, перший раз передьорнули, передьорнули три рази, пас на третю вийшов. Я побачив вільну зону, змістився і вдарив. Я не дивився куди, просто попав у угол.
Після цього Роман ще кілька разів шукав щастя дальніми пострілами, але не поталанило.
Пішла ігра і думаю, що би ні, то команді треба тягнути якось, щоб допомогти. І так вийшло, що знову не, не вдалося виграти.
Загалом другий тайм пройшов за домінуванням господарів, і вони навіть забили другий м'яч, але арбітр через гру рукою не зарахував його. Спірний епізод трапився і наприкінці матчу. За ось це, за ось це порушення господарі вимагали пенальті, арбітр назначив штрафний. У підсумку бойова нічия один один.
Завжди, коли ведеш в рахунку, ще й на чужому полі суперника <laughs> задача більше, ставиться задача більше рухатись, більше пресингувати десь. І тому так вийшло, що ми трошки прижалися десь, ще й за вітром, проти вітру. Ну нічого, але виконали задачу, познімали всі ті верхові м'ячі. І думаю, все, все впереді ще.
В іншому матчі прем'єр-ліги до Чорного острова завітала львівська «Погонь». На полі протягом матчу тривала справжня чоловіча боротьба, адже обидві команди були налаштовані на перемогу. Кому ж дістались три очки, дивіться далі у сюжеті Марії Шпири.
Після психологічно важкої поразки від Емні господарі хотіли потішити власних вболівальників перемогою над Погонню. Тож гравці острова розпочали матч активніше і раз по раз навідувались до воріт суперника. Вже на четвертій хвилині підопічні Володимира Сапуги мали чудову нагоду відкрити рахунок у зустрічі. За гру рукою гравця Погоні у власному карному майданчику арбітр призначає пенальті. Та переграти Олега Чеботаря Омелян Заставний не зміг.
Здорово почали, могли забити, не забили пенальті, і також десь воно своє на психіку пацанів впливає. А ну, як є футбольне правило, не забивають, шти забивають тобі.
Гравці з Чорного острова переважали суперника до середини першого тайму. Далі ініціативу перехопили львів'яни. Спочатку від пропущеного голу підопічних Володимира Сапуги врятувала поперечина, а от у наступному епізоді голкіпер острова таки був змушений виймати м'яч із сітки. один нуль гол у роздягальню забиває Іван Юскевич.
Добре, що перший гол забили, так сказати, майже в роздівалку і додав впевненості. Нам тренер ще підказав в роздівалці. Дотиснув, вітер ще поміг трошки.
Цей гол не, не посприяв нашому та, футбольному духу, та, але е, також був момент, міг я забити, то зрівняв би, можливо, щось би помінялося. Е, не знаю, будемо будем боротися, щось старатися пере, перебороти себе.
По перерві господарі кинули штурмувати ворота Погоні, але пропустили два контрвипади львівського клубу. І якщо після першої атаки голкіпер острова рятує свою команду, то після другої гості здобули право на пробиття штрафного. Після удару Романа Бойка воротар Руслан Акбієв відбиває м'яч, але капітан Іван Юскевич, вдало зігравши на добивання, відзначається дублем у зустрічі.
Вийшло те, що в другому таймі пішла розконцентрація. В першому таймі ніби все правильно виконували і одинадцятиметровий заробили, не, не забили. Була повна перевага до тридцять п'ятої хвилини. Потім вони чуть-чуть перехватили ініціативу, ми зі стандартом пропустили з кутового гол. А в другому таймі чуть не допрацювали, вирішили ми забити швидкий гол. В другому таймі побігли забивати, отримали контратаку штрафним. Зі штрафного знову ж захисники не дограли ворота, не підстрахували вратаря, пропустили другий гол.
Ще раз розпочинати із центра поля господарів змусив Остап Толочко, який на останніх хвилинах гри збільшує перевагу своєї команди до трьох м'ячів.
Треба було три очка. Кров з носа, тренер нам казав, що три очка не вивозимо, то підемо додому пішки. Так що <laughs> їдемо додому на автобусі. А налаштовувалися дуже серйозно. Ну, бачите, гра показала, що вона, в принципі, на голову сильніше.
Хороший суперник. Видно, що, скажімо так, виступали як господарі. Почали дуже активно. Ну, дякуємо нашому воротарю, скажімо так, витащив.
Нічого, потім переломили ігру і почали контратакувати, і почало получатись, забили гол. Суперник хороший, направду, хлопці молодці, билися, але ми показали, що трошки вищий клас по футболу.
У турнірній таблиці після четвертого туру Погонь розташувалась на п'ятій позиції. Острів знаходиться на десятій сходинці. Наступний матч підопічні Володимира Сапуги зіграють у Соснівці з місцевим Гірником, а Погонь прийматиме Боре з Боринич.
У минулий вікенд визначився новий володар Кубка чемпіонів районів. У фінальному матчі, що проходив на стадіоні СКА, зійшлися Синьковичі Жовківського району та Крупське Миколаївського. Куди поїхав трофей? Дивіться далі. Фінал Кубка чемпіонів районів завжди велике футбольне свято для багаточисельних вболівальників. До вирішального двобою за почесний трофей вийшли два достойних один одного суперника. Синьковичі доволі несподівано для усіх відкрили рахунок вже на сімнадцятій секунді поєдинку. Героєм епізоду став Мар'ян Грубий. Представники Миколаївщини у боргу не залишились і невдовзі зрівняли рахунок. Гол красень зі штрафного у виконанні Святослава Кузєва. Футболісти Жовківщини знову дуже швидко вийшли вперед. Після влучного удару Івана Леня захисник вибив м'яч вже за лінії воріт два один. Після перерви Синьковичі довели свою перевагу ще двома забитими м'ячами. Рахунок три один зробив досвідчений Володимир Барановський, а за шість хвилин до фінального свистка Олександр Горзов ставить переможну крапку. чотири один – перемога футболістів Жовківщини.
Як переможці, звичайно, ми задоволені результатом. Грою, може, в деякій мірі не, не зовсім, бо не завжди вийшло перекривати і зони, і гравців суперника, але в загальному ми задоволені результатом.
Футболісти Крупського отримали срібні медалі та кубок фіналіста турніру.
В загальному ми провели дуже хороший відрізок цього турніру. Перший рік участвуємо і зразу дійшли до фіналу. То для нас є досить великий успіх, бо кажу, з першого разу і зразу так цей. Ну, трошки не пощастило у фіналі, але то нічого, гра, футбол це є для вболівальників.
І ось головний трофей Кубка чемпіонів районів у капітана Синькович. Ця перемога для футболістів Жовківщини без перебільшення стала історичною.
Хочу присвятити нашу перемогу жителям нашого невеличкого села Синьковичі, яке налічує близько шістсот жителів. Хочу привітати наших футболістів, які, ну, ми йшли вже не один рік до того, до, до цієї перемоги. Можна в кожному селі, навіть такому невеличкому, зробити команду, яка би дійсно, дійсно представляла гідно своє село.
У Львівській області традиційно розіграли Кубок весни. У фінальному поєдинку зустрілися Карпати із Кам'янки-Бузької та об'єднана команда Ф К «Щирець Гетьман». Волі до перемоги не позичати жодному суперників. Хто виборов омріяний кубок, бачила Софія Войцехівська.
На стадіоні Солонки гаряче. Тут точиться боротьба за кубок між футболістами із Кам'янки-Бузької та Щирця. Аби вибороти можливість зіграти у фіналі, суперникам довелося довести свою перевагу ще перед двадцяти двома командами.
Традиційний кубок весни, який відбувається на початку весни, починалося з двадцяти чотирьох команд, три підгрупи по вісім команд, чи точніше навпаки вісім підгруп по три команди. І з них от до сьогоднішнього дня вийшло, вийшло дві команди фіналістів, які розіграли кубок.
Фінальна гра була багатою на голи, однак хто стане переможцем матчу, важко було передбачити аж до кінця. Команда Кам'янки-Бузької вела у рахунку, та футболісти Щирця довго не дозволяли збільшити відрив. Ризикувати не боялись, тож гра видалась насиченою та агресивною. Коли ж Карпати забили ще одного гола, в атаку пішли фанати Щирця. Тут і поближче до поля вибігали, і звинувачення у некомпетентності в адрес судді висували.
Зустрілися в фіналі дві хороших команди, які боролися з початку і зіграли достойно. Перший тайм пройшов на контратаках. Команда, як вам сказати, атакували один одного, ніхто не хотів поступатися. Забили, суперники наші забили моменти свої, ми свої не використали. Ви не бачили, просто було дуже багато поперечин. Другий тайм вийшли настроєні, ми хотіли виграти, мали бажання, бо таке містечко, як Щирець, ніколи не вигравало цей фінал того кубка. І бажання було, просто вийшла помилка і забили нам четвертий гол, третій гол. Після того ми зібралися, забили другий гол, але я вам скажу чесно, з хорошою командою боротися важ, важко, але ще важче боротися з командою і суддями.
Тяжка гра була, тяжко нам, бачите, вигравали по ходу ігри, і вони доганяли, вони повністю другий поверх вигравали, дуже тяжко було. Деякі моменти суддя, може, і якусь сторону давав, може, нашу чуть-чуть перевагу, але було таке, що їхню давав. Ми ж не забили голи з пенальті, поставлені суддєю, чи з яких штрафних ми з ігри всі голи забили. Я думаю, що суддя, ну, на нормальному рівні.
Завершився матч із рахунком чотири два на користь Карпат. За команду переможців забивали Володимир Павлик, Іван Бровченко, Ростислав Кравець та Олег Галайко. А за Щирець двічі відзначився Мар'ян Малишонок. Гравців обох команд нагородили медалями та кубками. Щирець за друге місце у фіналі, Карпати за заслужену перемогу.
У Доброгостові спорт у пошані. На батьківщині Івана Боберського, теоретика національної фізичної культури, виховують не одне покоління футболістів. Стадіон «Карпати» – один із кращих на Львівщині. Тут проводять не лише дитячі змагання, а й чемпіонат області з футболу. Більше про спортивний комплекс знає Каріна Борисевич.
Стадіон «Карпати» для пана Ярослава став рідним. Працює тут близько тридцяти років. Спочатку тренував місцеву футбольну команду, згодом став директором спорткомплексу. Як справжній господар дбає не за власну кишеню, а про рідну місцину.
Початок будівництва в вісімдесят п'ятому, закінчено в вісімдесят дев'ятому, зданий в експлуатацію. Я з самого початку на стадіоні, з нуля. По своєму плані намалювали, побудували. Бачите, як сьогодні, куди не подивитись, всюди занедбали всі майданчики, всі стадіони. Ну, на щастя, бачите самі, який в нас стадіон.
Зі стадіоном пану Ярославу допомагає його син. Не перший рік він тренує як дорослі, так і дитячі футбольні команди.
В селі Доброгостів займаюсь, я займаюся двома групами дітей базової підготовки. Діти беруть участь у різних змаганнях, тренування у них проходять чотири рази в тиждень. У нас це Д Ю С Ш Дрогобицького району, є відділи Доброгостів, Меденичі, Підбуж, Опака і Нагуєвич. У нас є багато відділів по селах, це є Д С Ш сільське, тому що окремо є міське. І діти між собою змагання є, обласні також приймають участь. Вже на протязі багатьох років я працюю, вихованці вже бігають за дорослу команду. Зараз команда бере цього року в змаганнях по чемпіонату області по першій лізі у групі В.
Охочих займатися футболом у Доброгостові багато. Серед них не лише хлопці, а й дівчата.
Дуже добре у нас тренування проходять. Він дуже добре пояснює, на нас не, не кричить.
Шкіряний м'яч зайняв перше місце між школами. Забив дев'ять голів.
Спорткомплекс побудований птахофабрикою Дрогобицька. Від того часу стадіон змінив чимало інвесторів. На сьогодні фінансуванням займається районна держадміністрація.
Фінансування в нас йде з районного бюджету на кожний, на кожне відділення. Вони отримують кошти на стадіон. У нас того року було заложено, закладено і дали на стадіон двісті п'ятдесят тисяч для утримання цього стадіону.
Також спорткомплекс «Карпати» є тренувальною базою для футбольних професійних команд. Серед них частий гість «Металіст». У розпорядженні спортсменів не лише поле, а й басейн із сауною.
І це все про футбол на сьогодні. У четвер вболіваємо за «Шахтар», який на арені Львів у першому півфінальному матчі Ліги Європи прийматиме іспанську Севілью. Веселих вам великодніх свят! Зустрінемось через тиждень о цій же порі. Шануйтеся!